Всім привіт! Сьогодні я зі своїм братом буду.
Що? Будемо коштувати корейську, японську їжу.
Кажемо зараз, що ми купили. Ми не знаємо, чи ми будемо куштувати усе в одному відео, але інші будуть на сторінці. Почнемо з чіпсів. Вони з.
Що це?
Подивіться на картинку, ми не можемо це прочитати. Здається, дуже гостро. Є, а тут є опис. Мінус 50. Це буде смачно?
Так, це прикольно виглядає.
Він.
Стейк.
Lamb. А як Телятко, ягньонок, ягньонок.
Lamb. Ягняточко.
У нас є кіткат. Він дуже незвичайно виглядає. Так?
Це milk tea, я спочатку вгадав, що це просто чай.
Ми сподіваємося, що це не просто чай.
Але це так.
Ми не можемо нічого прочитати, але мені здається, що це.
Більш за все. Полуничний кіткат.
Так, <laughs> дійсно, окей. І ось останнє. Ми купили ось цей класний сет. Я його, здається, колись вже робила. І тут навіть англійською мовою, як це робити, бо ми не розберемось. Отже,
Якісь солодощі?
ці.
Окей.
Це солодке, але ми будемо готувати рамен.